Дуже часто до мене приходять з таким питанням: зі мною щось не так. І потім просять розібратися, тому що приходять там певні видіння, сни, там, або, ну, купа різного. В кожного, да, там свій запит, не буду зараз розповідати. Так от, хто вам сказав, що з вами щось не так? Ви просто, у вас є певна своя особливість, з яка піднялась, з якою можна працювати, яку можна пропрацювати. Це не означає, що ви якась не така. Це означає просто, що ви людина унікальна на своєму шляху, і що у вас є певна якась унікальна здібність, яка у вас піднялась, або є певні там свої моменти, які можна пропрацювати, і хто сказав, що є певний шаблон таких або не таких людей. Ну, цього ніхто, ну, цього прописаного немає. Немає ніде прописано, що от якщо ти отут робиш оце, оце, значить ти така, як треба. Якщо ти цього не робиш, то ти не така. Не потрібно собі чіпляти шаблони, що ви якась не така. Ви просто особливі люди. Всі. І в кожного своя історія, по-своєму особлива. Не потрібно собі вішати ярлика соціуму. В кожного своє бачення, в кожного свій шлях. Ви просто особливі люди. Це не означає, що ви якісь не такі. Просто вам не зустрілась ваша група людей, або вам не зустрілась ваша людина, яка буде з вашими поглядами, яка буде з вашим напрямком бачення. Вот і все. Але ви обов'язково це зустрінете. Але якщо у вас вже якесь піднялось питання, яке вам заважає жити, заважає трансформуватися в кращу версію себе, будь ласка, приходьте на особисті консультації, ми його розглянемо, попрацюємо. Немає такого, з чим не можна працювати. Є тільки небажання людей з цим щось робити. Тому всім гарного дня і перестаньте себе обзивати, що ви якісь не такі. Ви просто всі особливі.